Давай подивимось з тобою, чи буде примирення між вами в найближчий час, чого тобі очікувати. Що нам зараз кажуть карти? Чи буде примирення? Дев'ятка кубків, карта здійснення мрій, здійснення бажань. Значить, буде, якщо ти хочеш цього. Але тут, бачиш, як карта говорить, примирення то буде, але башня зразу йде за примиренням. Тут якась історія, знову ж таки, може бути таке, що ти зараз якимось здійсненням її бажання щось виконаєш, чого вона хоче, а далі піде знову башня. Або ж знову помиритись і піде башня. Чому піде зразу розруха? Шестірка жезлів, тому що вона рахує себе переможницею, вона себе рахує якоюсь крутою. Тут, можливо, ти якось десь щось їй заподіяв, її якось образив, і вона зараз хоче заради помсти з тобою примиритися для того, щоб потім послати тебе, як то кажуть, в п'ять букв, розумієш, і почувати себе переможницею. Сила, вона тут хоче тобі показати свою силу цим примиренням, після якого одразу зробить тобі оцю башню, розумієш? Тут жінка якась, знаєш, з примітивним мисленням, коли вона от вважає, що якщо от вона от зараз з тобою помириться, а потім тебе пошле, вона докаже всім довкола, яка вона крута, яка вона ділова. І тут колесо фортуни говорить про те, що як тільки вона це зробить, оцю свою помсту, вона впевнена в тому, що в неї життя піде в кращу сторону.